дещо я по секрету розкажу легенду про Україну, коли це все було? Ніхто не знає. А легенда так розповідає. Надумав Бог про всіх подбати, там де дарувати француза вда. Просу елегантність, іншим та видатність. І Бог до моря дарував віцям. Росій ладність, а голландцям фіти. Ну як таким дарунком не радіти? Підвісся я був свого трону. Долону він поправ корону. І тут побачив дівчину в куточку. Потягнемо вишиту сорочку. Чом плачеш, як звуть тебе, дитину. Він навіть повела. Я Україна! А плачу Боже, бо не бачимеш, відбро тієї крові і уже. Чому скажу мені, така зла доля, своїй землі немає правди і волі. А, такої яка історія твоя, ти тільки всім за таланту я. Скажи, давав підійти. Тут дівчинам вже хотіла йти. Та Бог підняв правити, зупини дівчину знову заговори. Ні скарб буде немає. Славить тебе, я знаю. Це пісня. Взяла дарунок до городи Петрисла і понесла ту пісню по міжі. Нам Боже, Україну забережи. Хто за тебе такого навчив? Це моя бабушка. Ти просто молодець, що ти такий зумів вивчити. Бо в твоєму віці складне, так, дійсно, дуже складне. Навіть для мене велико, мені здається, це складно вивчити такий уривок. Ти молодець, дуже великий.